Бабусю, каву готуй. Я щойно бачив тітку Оксану, думаю, вона до нас сьогодні в гості зайде, каже мені мій онук, який повернувся зі школи. Синку, а з чого ти це взяв? Де ти її бачив, питаю. На ринку стояла, помідори і перець продавала, каже Петрик. Бабусю, що ти мене про все розпитуєш? Краще їсти давай, бо я голодний зі школи прийшов. Я поставила перед онуком суп, картоплю з котлетками, глянула, що й Оксані ще вистачить, якщо вона таки в гості зайде, а сама питаю онука: а ти точно нічого не плутаєш? Це справді була тітка Оксана, і вона справді торгувала перцями і помідорами? Бабусю, я тобі чесно кажу, біля неї гора того перцю стояла і кілька ящиків помідорів. Я хотів привітатися, але біля неї було скільки покупців, що вона мене й не помітила. А я був голодний і додому поспішав, виправдовувався мій 10-річний онук. Поки Петрик їв, я набрала Оксану, щоб запитати її, чи вона у місті і чи збирається зайти до нас, якщо вона поряд, але вона слухавку не взяла. Слова онука мене дещо збентежили. Як це Оксана продавала на ринку перець, якщо я в неї в селі була в суботу, хотіла собі взяти кілька перців і трохи помідорів, а вона як руками замахала, що у неї все впритул і що їй самій треба робити закрутки, то я вже навіть не стала нічого й брати чи просити. Оксана – дружина мого рідного брата. Я вийшла заміж і пішла з дому, а брат привів невістку до нас в хату. Батьки мої не дуже любили Оксану, вони важко уживались на одному подвір'ї, але коли прийшла пора, то все своє майно батьки переписали на брата і його дружину, а мені нічого не дісталося. Мама тоді в мене пробачення просила, але я розуміла, що по-іншому вона вчинити не могла, бо невістка їй би просто не дозволила. Тож заради маминого спокою і миру в родині я не стала наполягати на тому, що мені там таки теж щось належить. Я сподівалася, що це само собою розуміється, що я зможу приїжджати в село в будь-який зручний для себе час. Так і було, поки були живі батьки, а коли їх не стало, то Оксана швидко все прибрала до рук і не завжди була рада моїм приїздам. Та прямо вона мені про це не говорила, бо вона сама часто в місто їхала і тоді заходила в гості до нас. Я завжди намагалася миритися з її непростим характером і не звертати увагу на її вибрики, але ця ситуація з перцями і помідорами мене неабияк дістала. В суботу невістка мені сказала, що не може зі мною поділитися, навіть кілограм перцю дати, а вже в понеділок мій онук бачить, як вона його продає на ринку. Мені треба закрутки робити, я важко його вирощувала. А ти що, не маєш 100 гривень, щоб купити собі цей перець в магазині? Зухвало мене питає Оксана. 100 гривень я, звичайно, маю, тому купила в магазині все, що треба. Та виявилося, що Оксана таки мала надлишок урожаю, якщо повезла продавати на ринок. Мені вона так і не зателефонувала. Але вже вечоріло, як в мої двері хтось подзвонив. Відчиняю, на порозі стоїть Оксана. Привіт, а я тут поряд була і вирішила зайти. Пізно вже, напевно, я вже додому не поїду, тому у тебе заночую, можна? Питає і проходить. Звичайно, кажу, заходь на кухню, будемо пити чай.
А що, вечеряти у тебе нема чим? Я така голодна, каже Оксана. Ну чому ж нема, є, кажу і накриваю стіл. А де ти сьогодні була, що робила, питаю. Ой, мала багато справ, ледве все встигла, каже Оксана і розповідає мені різні небилиці. Але про перець і помідори ні слова. Я теж не стала нічого говорити. Вранці Оксана ще сніданок попросила, а коли вона вже зібралася йти, я сказала, що вона мені винна 500 гривень. За що? Вирічила на мене очі Оксана. Ну як за що? Вечеря, ночівля, сніданок, то 500 гривень за це все ще й мало буде. Ти що, у родички гроші брати будеш? А чому б і ні, кажу. Оксано, то що, не маєш 500 гривень? Маю, фиркнула Оксана і кинула на стіл 500-гривневу купюру. Але родичів із сьогодні я не маю, заявила вона. Оксана дуже сильно на мене образилась. Але я не розумію, за що. Вона ж першою все почала. А що я зробила не так?